Друзі, всім привіт! Американські ЗМІ опублікували найбільш ймовірних кандидатів на важливі посади Дональда Трампа, і ми зараз будемо розбиратися з вами, чи це друзі України, чи ні, і загалом робити висновки, чи можуть вони зараз бути друзями України при Дональді Фредовичі. Люди цікаві, не можна сказати, що були виключно одні найгірші варіанти обрані, і не можна сказати, що були виключно одні найкращі варіанти. Але зараз ми пройдемося по всіма цими цікавими людьми, це надзвичайно для нас важливо, і ми маємо взагалі бути в курсі, треба розуміти, що відбувається. Отже, наш Дональд Фредович обрав безпосередньо своїх кандидатів. Були певні очікування різних людей, були шорт-листи, ми бачили, як відбувалися атаки на непотрібних людей для певного кола, особливо такого магатрампівського, очолювали ці атаки і Маск, і там Сакс є такий, і його син Трамп-молодший, вони там намагалися збивати кандидатів, які безпосередньо особливо вважалися проукраїнськими. Це надзвичайно цікавий момент, але, на жаль, і не такий приємний. Ну, власне, так вони намагалися робити, ну, нічого, в них не все вийшло, що вони хотіли, але дещо, звісно, виходить, і певні кандидати були збиті, на жаль, але все ж таки там основний принцип навіть вже зараз превалює у Трампа не те, що людина може бути пов'язана з Україною. Там конспірологи взагалі визначають, що чи не конспірологія, що Україна там заплачує, приплачує всім на світі. А це, в першу чергу, питання, напевно, якогось націоналізму, от, американського, такого з ізоляціоністським таким смаком. От, в принципі, і така мова йшла. Отже, давайте почнемо з таких важливих, цікавих кандидатів на сьогодні. Перший – це Марко Рубіо. Ось зараз я вам покажу його. Така цікава особа. Власне, ця людина, напевно, одна з найкращих, хто міг бути обраний. Він, звісно, не є сильним другом України. На початку повномасштабного вторгнення він підтримував нас активно, потім він певним чином здувся. Але з цікавого, що Марко Рубіо, він людина, яка голосувала за те, аби обмежити Трампа у можливості вплинути на НАТО і вихід Америки з НАТО. Тобто він так чи інакше підтримував певну боротьбу проти Дональда Фредовича, і це цікаво. Далі він, звісно, потім остаточно прогнувся, але все ж таки, ну, свою певну позицію він висвітлював, і це цікаво. І, звісно, він зараз максимально лояльний до Трампа, але так чи інакше він розуміє, що світ на порозі складних подій, і це не означає, що треба там позливати Україну повністю. Це важливо, здається, для нас всіх. От він також критично ставиться до авторитарних режимів в Латинській Америці та, звісно, на Близькому Сході. Рубіо критикував м'який підхід адміністрації Обами та Байдена до Куби, Венесуели та інших країн регіону, підтримував жорсткі санкції проти порушників прав людини у Латинській Америці.
Він висловлює також обережність щодо військових втручань США, але вважає оборонні витрати пріоритетом. У квітні він проголосував проти пакету додаткових витрат на підтримку України, Ізраїлю та Тайваню, стверджуючи, що хоча він підтримує допомогу всім цим трьом країнам, але бездіяльність на південному кордоні США з Мексикою є законодавчим шантажем. Власне, якщо говорити, то він намагався і Трампу угодити, і трошечки з'їхати з теми. Так, отже, на державного секретаря Блінкена він буде замінювати. Одне з таких найкращих серед шорт-листа призначень. Ну, доволі цікавий чоловік. Не можна сказати, що він антиукраїнський, і він може бути проукраїнський. От, якщо там у Трампа так чи інакше схилиться до нас ситуація. Але точно він не буде там тиснути чи мотивувати Трампа бути максимально антиукраїнським. Це не так, і, в принципі, призначення не є надзвичайно для нас там шкідливим чи поганим. Майк Волц, так званий, тепер у нас буде радником з національної безпеки. Ну, в принципі, він буде замінювати Саллівана. Людина теж, ось він на екранах, не є там надзвичайно неоднозначною. Він цікавий, він колишній військовий ветеран, нагороджений бронзовою зіркою, колишній зелений берет, перший в історії зелений берет на цій посаді, який зараз буде обраний. І взагалі є антикитайський яструб. В принципі, в Палаті представників він так активно себе вів проти цього питання в Україні, шукає золоту середину. Він доволі в цьому питанні не є однозначним. Він, з одної сторони, говорив про те, що ми не можемо підтримувати Україну постійно за всі наші гроші світу. Разом з тим протидіяти треба, і не можна сказати, що там жодного долара, це теж неправильно, але треба допомагати Україні так, аби не втягувати НАТО і не втягувати Америку у війну. От, власне, допомога теж потрібна. Доволі скептичний до необмеженої допомоги Україні, але разом з тим теж не буде такою особою, яка буде повністю палки в колеса ставити по всіх питаннях. От. Тобто, в принципі, не є жахливою позицією для нас всіх. Не найкраща, але і не найжахливіша, яка могла б бути. Ну, він так чи інакше буде підтримувати ідею відстрочення НАТО для України, напевно, так як ідея, да, там є там 20 років, наприклад, не дати. Але таке може бути. Власне, от такий от кандидат. Подивимося, чи він буде краще, чи гірше Саллівана. Побачимо, чи допоможе там Трампу краще зрозуміти цю ситуацію. Лі Зелдін наступний представник. Його, напевно, цікаво побачити, подивитися. І зараз його намагаюсь показати вам. Теж така особа відносно цікава.
Так, його він ставить на екологічну агенцію. Власне, задача то яка? Це, по суті, впровадити політику Трампа щодо максимальної дерегуляції в сфері. Ну, як він там казав, що там жодного долара там на екологічну безпеку, нам треба там піднімати наших всіх там виробників і таке інше. Ну, все в стилі Трампа. От, в принципі, все логічно. Далі міграційний такий взвод Трампа починається з Стівена Міллера. От, його призначать головного міграційного радника. Він буде, власне, задача його буде шукати мігрантів, видворяти їх з країни, які є без документів, і таке інше. Він підтримує ідею масштабної депортації. Під час передвиборчої кампанії Міллер активно супроводжував Трампа і висловлював готовність до рішучих дій із першого дня другого терміну. Власне, хто буде практично це робити, це Том Гоман, така цікава людина. На одних там з подкасту він сказав, коли його спитали, а що буде з сім'ями, які розділяться. От, ну, часто в Америці задаються питанням депортації, це хвилюють людей розділення сімей. І він сказав, що ну нічого страшного, ті люди, які там розділяться, вони можуть поїхати, які залишились в Америці, вони можуть поїхати за тими, хто нелегально виїхав в Америку. Ну, тобто такий жорсткий чоловік, непростий, але, власне, от така зараз політика Трампа буде. Він найбільше буде братися до внутрішніх питань, найбільше буде братися до таких важливих внутрішніх питань, на яких Трамп наголошував. Напевно, Трамп буде ще якісь гештальти свої закривати, які він не зміг в першій своїй каденції зробити, то за міграційну політику вони візьмуться на всю потужність. Правда, зараз вони заявляють, що там жорстка антиміграційна політика не буде загрожувати тим мігрантам, які заїхали легально. Тобто ті, хто там по зеленій карті, інше, то не бійтеся, нічого надзвичайно страшного у вас не буде, і будете ви живі, здорові. Питання лише до тих, хто заїхав нелегально в США, з цим дуже серйозно будуть розбиратися. Поїхали далі. Еліза Стефанік, в принципі, вже відома, раніше вона була озвучена, вона буде представляти в ООН Сполучені Штати Америки. На початку повномасштабного вторгнення вона підтримувала Україну і допомогу Україні, а потім вона швиденько злилась і навіть голосувала проти допомоги, була в числі цих 112 республіканців, які проголосували проти. Власне, в палаті тоді, коли 61 мільярд намагалися Україні дати допомогу, і, в принципі, через певний час змогли вмовити Трампа, щоб він сильно там не виступав проти того. Але от вона таку позицію максимально Трампу надала, і Є такий багнет, такий, знаєте, жорсткий. Її особливість в тому, що вона максимально підтримує Ізраїль. От, в тому вона максимально активна, і тут Ізраїль отримав свого хорошого друга. Ну, подивимося, коли черговий бред буде піднімати московити на Радбезі, глянемо, що вона буде говорити. Мовчати чи навпаки побачить, що це просто треш, і психіка не витримає, і вона встане остаточно нормально на нашу сторону. Цікаво, що її батьки походять з польської частини Галичини, і прізвище таке може навіть здаватися, що є навіть українське коріння. Хоча я там глибоко не шукав, не написано, що в неї українське коріння, але може бути. От, ну, принаймні, її пращури українців бачили і комунікували з ними, це точно. Наступна цікава особистість – це Сьюзі Вайлз. Теж раніше була відома жінка, цікава, вона, по суті, об'єднала компанію Трампа, зробила з хаосу такий працюючий механізм, який дозволив йому і, в принципі, переобратися. Структурувала республіканську партію, такий серйозний гравець, внутрішньопартійний бонс, можна сказати, така цікава жіночка. Вона у свій час дозволила губернатору Флориди переобратися, там конкуренту колишньому Трампа, зараз вже не конкурент, власне, там посварилась з ним і розійшлася, але при Трампі залишилася. Вона буде керівником адміністрації Білого дому, і її задача буде структурувати безпосередньо те, що буде відбуватися з процесом. Треба розуміти, що у Трампа в минулій каденції адміністрації був хаос і жах, про це навіть книжки писали, але вона така цікава жіночка і може багато чого так серйозно налаштувати. Тобто це непроста така людина і може багато чого зробити. В принципі, серйозне підсилення Трампа в його рішеннях, в його діях. Власне, у нас працювала з ним нормально на виборах, то чому не зможе під час каденції спрацювати? І, можливо, це зробить менш непередбачуваним самого Трампа і більш зрозумілим і логічним. От, тобто, жінка серйозна, і це цікаво, що вона, в принципі, буде на такій посаді. Трамп обрав губернатора Південної Дакоти Крісті Ноєм на посаду секретаря Департаменту внутрішньої безпеки. Повідомляє це CNN. Ноєм, давній прихильник Трампа, допомагатиме втілювати його агресивні міграційні плани та відповідатиме за кібербезпеку, боротьбу з тероризмом і надзвичайні ситуації. Власне, тут теж нічого немає такого надзвичайно дивного. Бачимо, що основна така тенденція – це міграційна політика, там, дерегуляція. От туди буде направлені всі зусилля Трампа. Не можна сказати, що вони будуть направлені виключно проти України. Боялися ми всі, що понабирає виключно антиукраїнських осіб. Не можна сказати, що він там любителів в Україні взяв, але просто та група МАГА, яка була, яка там постила в твіттерах і в інших мережах, от що там вони повністю пролобіюють абсолютних ненависників України. В принципі, це не вийшло, і це, ну, в принципі, добре. От. І на сьогодні ще розглядається інша людина, Майкл Роджерс, такий прихильник України на міністра оборони, по суті, очільника Пентагону. От, і, в принципі, цікава теж людина. От, вона може багато чого цікавого зробити. Будемо сподіватися, що ця людина справді, точніше, не очільника Пентагону, а міністра оборони. От, вона допомагала Україні, вона максимально була за, вона була проти тої вакханалії, яка робилася проти України, і очолювала відповідний комітет в Палаті представників. Ну, хороший кандидат, він так чи інакше має і непогані зв'язки з самим Трампом. От, то, не дивлячись на те, що його топили там маски різні, подивимося, можливо, справді вийде, і це теж буде, знаєте, з цими такими нейтральними або трохи колись проукраїнськими людьми, або мінімально негативними в нашу сторону, якщо Роджерса поставлять, то це буде такий вагомий плюсик в команді Трампа. Значить, у самого Трампа немає такої галочки антиукраїнської, виключно, принаймні в пріоритетах тої політики внутрішньої, які він хоче робити. Власне, от така історія. Америка перш за все. Оце логіка самого Трампа. От так от. І тут на сьогодні гадати з цих призначень, що буде по нашій політиці, теж там багато не можна. Точно можна сказати, що великої ненависті цих кандидатів проти нас немає. От, власне, от така на сьогодні інформація, її будемо слідкувати. Сьогодні поговоримо теж, спробуємо на нашому каналі про те, як намагаються задобрити Трампа, можна навіть сказати, купити його. Вже навіть така інформація є. Ну, в принципі, він розуміє мову транзакцій, так звану, і українська влада теж там зробила певні пропозиції. Теж очікуйте, сьогодні буде інформація на цю тему. Дякуємо, що дивитесь нас. Наша команда працює над активними, цікавими відео. Також читайте наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі до цього відео, і підписуйтесь на канал Валентин. Всіх гараздів.